Ось уже кілька років на моєму каналі існує традиція складати косметичні плани на наступний рік. І в минулому році я ввела ще один такий маленький момент в ці відео. Це також зробити якусь рефлексію тих цілей, які я поставила собі в минулому році, перш ніж ставити нові цілі. Можливо, вони переходять з року в рік, можливо, це щось нове, але важливо не тільки ставити собі цілі, але також спостерігати за тим, чи вдалося їх досягти. Тому давайте почнемо з того, що поговоримо про мої косметичні цілі за 2022 рік, що з ними сталося, <laughs> чи не сталося, і я поділюсь з вами тим, що планую робити в 2024 році. Я сказала 2022. З роками зараз буде велика проблема в цьому відео, так що тримайте за мене кулаки, що я все буду казати правильно. Настрій в мене дуже навіть новорічний, як бачите. Ялинка на місці, свічка на місці, шапка на місці, червона помада на місці. <laughs> Тільки червоні нігті ще не на місці. В нас на дворі сьогодні мінусова температура, тому я закутана в дуже теплий светр. І, звичайно, на мені один з моїх улюблених парфумів в мінусову температуру La Vie Est Belle. Але я вже відійшла від цілей. <laughs> Перше, що я планувала, чого я планувала досягти в 2023 році, цілі, які я складала минулого року, це поглибити знання своєї парфумерної колекції. І скажу, що цього року мені і вдалося, і не вдалося одночасно досягти цієї цілі. Так, я використовувала багато парфумерії в своїй колекції, але я також доповняла свою колекцію travel size ами і повноцінними розмірами баночок різних парфумерних, тому скажу, що в цьому році я не поглибила особливо знання своєї колекції, я більш поглибила свої знання того, що мені подобається і цікаво використовувати в плані парфумерії. Я б так перефразувала цю ціль, і я поглибила знання того однозначно, що в моїй колекції є більше парфумів, які я купувала, щоб вписуватися в соціум, так скажемо. У мене багато є свіжачків, які я люблю, але я купувала їх, тому що я знала, що вони нікого не образять, що вони всім сподобаються і ні в якій ситуації нікого не знаю, не приведуть ні в який шокуючий стан <laughs> в плані парфумерії. В тому плані, що я люблю більш сильні аромати, я вважаю, що це не завжди доцільно в суспільстві, і в принципі це так і є. Але я зрозуміла цього року, що те, що подобається мені, це не завжди суспільно комфортний аромат. <laughs> І про це я розповім детальніше відео про парфумерію за цей весь рік. Але тут скажу, що Ця ціль і здійснилась, і ні одночасно. Друга ціль було використати 30 мл парфумів моєї парфумерної колекції в пробниках, тому що в мене була величезна кількість пробників, і я хотіла підчистити цю колекцію, але також поставити собі якусь цікаву ціль, щоб мотивувати себе. Я також казала, що в ідеалі, <laughs> якщо я була б дуже амбіційна, я б захотіла закінчити 50 мл парфуму в пробниках. І ось як мої пробники виглядають на даний момент. Мені вдалося майже до самого верху заповнити візуально цей контейнер, який я заповнювала весь цей рік. Це не лише парфуми, якими я користувалась цілий рік, я користувалась своїми парфумами в різних ємкостях, але конкретно я хотіла візуально використати ось ці парфуми, тому що їх можливо порахувати. І чи вдалося мені досягти моєї цілі? Так, вдалося. Мені навіть вдалося трошки її перевиконати. На даний момент я закінчила 39 мл, і, по-моєму, там 4 десятих <laughs> парфума. Тобто я зупинилась ідеально посередині між 30 мл і 50 мл парфумерії. Ціль, яку я трошки вже обговорила на початку цього відео, це носити аромати для себе і не намагатися підстроїтись під суспільство. І скажу, що я десь на 80% досягла цієї цілі цього року. Я дійсно ношу те, що подобається мені. Я все ще не намагаюсь нікого придушити, я акуратно відношусь до дозованості того, що я наношу на себе, тому що я хочу, щоб мене сприймали правильно в суспільстві, особливо на робочому місці. Я не буду носити якісь алкогольні аромати <laughs> до моїх учнів молодших класів, це взагалі не в тему було би. Але це, мабуть, єдине правило таке для мене. Я не ношу свої ромові, коньячні, <laughs> тютюнові аромати на роботу, але ношу їх частіше, чим я робила це раніше, тому що я намагаюся носити те, що я хочу, і ця ціль, я б сказала, в прогресі. Найбільша ціль цього року для мене була закінчити більше косметики, ніж я купую. Я віддаю собі повний звіт в тому, що це моє найбільше хобі, це моя найбільша пристрасть, це те, на що в мене йде найбільше фінансів в моєму житті серед хобі. І я для цього створила мою серію відео «Пусті баночки і покупки», для того, щоб кожного місяця підводити результати того, що я купую і використовую. Я не намагалась спеціально використати більше, ніж зазвичай, я не намагалась спеціально не купувати нічого, я хотіла саме органічний висновок, я хотіла побачити, як все насправді, і порівняти цифри.
Я зрозуміла після мого дуже короткого no buy цього року, що це не для мене більше. Для мене не працює цей варіант, тому що він нереалістичний, навіть коли ти відмовляєшся від косметики і це проходить успішно. Для мене більше працює продумано підходити до косметики. Якщо ви дивились моє відео про покупки, я помітила для себе, що хоча в мене завжди багато покупок косметики, ну це все, звичайно, суб'єктивно, але я розумію, що це багато для середньостатистичного споживача. В мене покупки всі були завжди продумані. В мене не було ніколи майже нічого імпульсивного. Можливо, за весь рік в мене була одна імпульсивна покупка, і вона мені дуже зараз подобається. Це був бальзам для губ. Але, в принципі, всі мої покупки дуже продумані. І в мене немає сенсу спеціально нічого не купувати, тому що те, що я купую, я все це використовую. В мене нічого не псується, я дуже рідко щось віддаю чи роздаю, лише в випадку, якщо мені насправді щось дуже не підійшло. Але я з тих людей, хто закінчує свою косметику, і тому <laughs> я вирішила, що немає нічого такого жахливого в тому, щоб любити те, що ти любиш. Всі ми маємо якісь хобі, всі ми витрачаємо якісь фінанси на хобі, або навіть коли немає хобі, ми витрачаємо фінанси на щось непотрібне, просто в задоволення. І часто в цьому також немає нічого жахливого. Все має бути, звичайно, в міру. Не залазьте ні в які борги через те, що вам захотілося помадку чи блиск. І якщо ви забираєте щось від своєї сім'ї в плані бюджету, це має бути найменш непомітно. Якщо це не вдаряє по сімейним стосункам, чи стосункам з грошима, чи не приводить ні до яких негативних наслідків, в принципі, в цьому нічого жахливого немає. Просто, як я завжди це кажу, всьому повинен бути баланс. Отже, якщо говорити конкретно про цифри, в цьому році я купила 110 одиниць декоративної доглядової косметики. Це найбільша кількість покупок, які я робила за кілька останніх років. Я не знаю, не розумію повністю причину, по якій це трапилось, але я не намагаюсь нічого прикрити чи приховати. Цифра є цифрою і факт є фактом. Я використала 127 декоративних і доглядових засобів, тобто різниця між тим, що я купила, це всього 17 засобів. І це приведе мене до наступної цілі. <laughs> Можливо, ви навіть вже здогадуєтесь, якої. Я також розбила ці цифри на більш детальні категорії, щоб побачити, в яких же категоріях я роблю найбільше покупок. І мене абсолютно не здивував результат. Найменше я купила лаків для нігтів, це було всього 4 одиниці. Я купила 10 парфумерних одиниць, це включаючи також travel size и. Я купила 20 одиниць декоративної косметики. Я вже виставила це відео, ви можете подивитися, якщо вам цікаво, що я купила і коли. Тому що я людина список, і я знаю завжди, що в мене коли приходить <laughs> і по якій причині. І найбільше, звичайно, в мене покупок по догляду за шкірою та волоссям. Я вже тут не розбивала цю категорію настільки детально, але загалом це було 76 одиниць. Мене ця цифра абсолютно не здивувала, тому що переважний контент мого каналу – це догляд за шкірою обличчя. В мене все життя була проблематична шкіра, схильна до висипань. Колись в минулому в мене була дуже проблематична шкіра. І ось ці знання, оця пристрасть до догляду за шкірою обличчя допомогли мені вивести себе з цієї діри і залікувати шкіру, вилікувати її, привести її в здоровий стан. Навіть я не кажу гарний стан, просто здоровий стан. Коли я запросто виходжу з дому без декоративної косметики, чого не було раніше. Я навіть не могла, соромилась вийти в магазин, там якийсь через дорогу, без декоративної косметики, щоб замазати всі недоліки шкіри. Зараз в мене такого немає, навіть коли щось вискакує, мене це вже не сильно хвилює. І я завдячую цьому моїм знанням по догляду за шкірою обличчя. Якось я дивно сказала, ну ви зрозуміли. І останньою моєю ціллю було спробувати закінчити принаймні один декоративний лак для нігтів. І в мене тут чудові новини. Я закінчила аж два декоративних лака, при тому я закінчила їх випадково, не спеціально, я закінчила їх просто тому, що мені дуже подобалась формула і кольори. Обидва лаки від Essence, це їх лінійка Gel Nail Polish. Один відтінок називається Feels Like Birthday, це чудовий відтінок на осінь і зиму, який я дуже любила носити. Він давав такий ефект глянцевих, навіть гелевих нігтів, так само, як і цей лак в кольорі Coral Me Crazy. Цей лак просто піднімає настрій, він такий яскравий, веселий, просто ідеальний на ні, не прохолодний, на теплий період року. Тому вони в мене, можливо, пішли одночасно, тому що один я використовувала в холодний період року, один я використовувала в теплий період року, і тому я з ними розпрощалась і не можу їх більше знайти, інакше я б купила нові. Отже, перша, сама головна ціль наступного року – це використати набагато більше <laughs> декоративної доглядової косметики, чим купити. Хоча я задовільнена результатами цього року, вони не настільки чудові, щоб бути дуже Хорошим прикладом того, як правильно підходити до консюмеризму. Я завжди над цим працюю, я ніколи не ідеальна, це весь час робота в процесі, в прогресі. Тому наступного року я не буду ставити собі якусь конкретну цифру, я просто хочу, щоб ця різниця між купленими і використаними косметичними засобами розширилась. Моєю другою ціллю буде закінчити якомога більше мініатюр в моїй колекції. І з однієї сторони так це підніме цифру використаних засобів, але не в цьому річ, не в цьому моя мотивація, а в тому, що в мене стільки багато мініатюр, які лежать всюди. І я їх весь час тримаю на якісь поїздки, але в мене немає так багато поїздок, щоб закінчувати всі ці мініатюри. До того ж, поїздки, якщо чесно, я намагаюся брати перевірені засоби, а не щось нове, і не знати, як твоя шкіра чи волосся на ці засоби відреагують. Тому цього року я вирішила закінчувати мої мініатюри, і це буде одним із моїм пріоритетом. Для чого їм просто лежати, стояти і чекати якусь там одну, дві, три поїздки в рік, коли в нас відбуваються поїздки, переважно це літаком перельоти, і вони все рівно обмежені по кількості того, що я можу з собою взяти в будь-якому випадку, тому немає сенсу нічого тримати на особливий випадок. Говорячи про особливий випадок, моєю наступною ціллю буде використовувати всю мою колекцію парфумерії і не чекати на особливий випадок чи особливий день. Це однозначно одна з моїх великих проблем. В мене в колекції є парфумерія, яку я просто обожнюю, вважаю занадто особливою для того, щоб носити на кожен день. І ця парфумерія в мене стоїть і стоїть і стоїть. В кінці кінців я вже витратила кошти, я вже маю цей засіб, який в ньому сенс, якщо він просто стоїть на особливий день. Цих особливих днів не так багато. Що таке особливий день, правда? На весілля я не ходжу часто. <laughs> Ви ходите, я не ходжу. Якісь дуже урочисті міроприємства і виходи в мене також не в моєму щоденному <laughs> плані дня, тому що в мене досить спокійне, звичайне, розмірене життя. Мене на якісь там гала не кличуть <laughs> і на червоні доріжки. Тому або мені потрібно не купувати особливі дуже якісь там парфуми, і я говорю не про ціну, коли я говорю про особливі, або просто не тримати їх на якийсь особливий день і використовувати на повсякденній основі і не паритися цим. Я знаю, що я не хочу більше знімати відео помісячні про покупки, тому що мені набридло під кінець вести цей звіт, це насправді досить втомлює. <laughs> Тому що потрібно все записати, потім потрібно все приволокти, все витягнути. І в кінці кінців я якось навіть відчувала Якесь відчуття, як це, угризінь совісті. Мене мучила совість, тому що мені весь час здається, що я перебільшую в своїх покупках, і я навіть думала, можливо, перестати знімати про це відео, я нікому нічого не зобов'язана показувати, але мені потрібні були ці відео для мене. Тому, можливо, я буду знімати якісь покупки, коли мені буде щось цікаво розповісти, але мені здається інформативніше, ще інформативніше, знімати тематичні відео, огляди, ніж просто показувати, що я купила, хоча в мене завжди є, переважно завжди є думки про куплені засоби. Я зараз більш в такій стадії повторювання улюблених засобів, тому можна бачити, що я купую знову і знову, це також інформативно, але ще більш інформативно буде просто зняти якусь конкретну категорію відео з якоюсь конкретною тематикою і розповісти про ці засоби. Я ще не знаю точно, яким я хочу бачити свій канал наступного року. Я знаю, що я хочу зберегти деякі формати відео, наприклад, пусті баночки залишаються, закінчити і викинути залишаються. Але я ще не знаю, що я хочу нового. Мені бракує чогось свіжого, і я точно хочу знімати відео про парфумерію. Хочу знімати її трохи більше, тому що це та категорія, яка мені зараз дуже цікава. Я знаю, що я не буду якимось там парф-гуру, я не намагаюся ним бути, але просто мені немає з ким обговорювати ці теми. І ніхто в моєму оточенні настільки не цікавиться тематиками, якими цікавлюсь я, от саме косметичними, б'юті. І я знаходжу свою віддушину на Ютубі, тому я показую, розказую все, чим горить моя душа. І остання ціль наступного року – це зробити проект «Закінчити і викинути», можливо, один, можливо, два. Я ще не знаю, яку я хочу тематику цього проекту створити. Можливо, це будуть якісь більш сфокусовані тематики по типу закінчити засоби для губ, чи закінчити, ну, лаки ні. Можливо, парфумерію. Мені б хотілося трохи пропрацювати свою колекцію більше, але в той же час я не хочу змушувати себе використовувати якусь парфумерію. Одним словом, мені треба обдумати цю тему. Якщо у вас є якісь ідеї, я вже заговорилась, в мене першить в горлі. Якщо у вас є ідеї, пишіть в коментарях знизу, мені буде цікаво почитати, дізнатись, що вам цікаво дивитись, яке відео ви б хотіли бачити на моєму каналі, якщо в нас співпадуть ідеї, буде просто чудово. Ось такими були мої відгуки <laughs> на мої минулі цілі минулого року і мої цілі наступного року. Мені здається, головне, коли складаєш цілі, робити їх більш-менш реалістичними і справжніми, і щоб горіла душа, щоб палало бажання справді добиватись цих цілей. Я би не придумала собі щось таке, що буде нереалістичним, там закінчити 10 флаконів духів. Я знаю, що це не моя тема і що такого ніколи не буде в моєму житті. <laughs> Я планую поповнювати свою колекцію і декоративної, і доглядової, і парфумерної колекції. Колекцію парфумерної. Давайте одна одну надихати. Пишіть в коментарях знизу, які у вас косметичні плани на наступний рік. І обов'язково залишайте свої ідеї в плані відео для мене на наступний рік, щоб робити щось свіженьке і цікавеньке. Сподіваюся, як завжди, це відео було для вас цікавим і корисним. А ми з вами побачимось в моєму наступному відео.